На максимальній комплектації Kia Niro 2019 рік, 64 кВт батарея. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів, усі документи присутні з аукціону. Стоїть вже зимова резина, також в комплекті є літня. Гарний автомобіль, без пошкоджень, на рідній фарбі. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, акустика JBL, всі асистенти присутні. Підігріви охолодження сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, також перед-зад парктроніки. 120 тисяч пробігу, гарний збережений автомобіль. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Також присутні задні підігріви сидінь. Два комплекта зарядних, одне від станції, друге від розетки. Такий гарненький автомобіль. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте, також можу доставити його прямо до вас додому.